Кажучи, я вам коротко поясню, в чому суть нашої зустрічі, оскільки тут зібралися журналісти, які десь активно працюють в інформаційному просторі, які стежать за вашими процесами, які бачать вас всіх по одному і, власне кажучи, хотіли сьогодні бачити всіх разом. Значить, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, знайомилися ви, цю заяву публікували всі сайти, зокрема сайт прес-клубу. Я вам зачитаю заяву, яку ми, журналісти Тернополя, підписали 27 лютого цього року. Отже, вона звучить так. Ми, представники ЗМІ Тернополя, постійно перебуваємо в інформаційному вирі і як ніхто орієнтуємося в настроях громади. Ми дійшли висновку: ситуація в країні та області потребує чіткої та відвертої позиції журналістської спільноти. Журналісти Тернополя вважають, що керівники, начальники і заступники тих державних структур, які втратили довіру громади та людей, не мають морального права залишатися на посадах і повинні добровільно скласти повноваження. Я думаю, з цим пунктом ви всі згідні і ви всі за це боретесь. Йдеться тут про органи виконавчої влади, правоохоронних та контролюючих структур Тернополя та області. Ми також переконані, що люстрацію мають проводити авторитетні особистості з незаплямованою репутацією, але в жодному разі не представники політичних сил і не самі чиновники чи правоохоронці. Сьогодні ми свідомо не кликали на цей круглий стіл представників політичних сил. Ми вважаємо вас всіх чесними людьми, які мають свою позицію і які хочуть справді змін для нашого міста. Члени люстраційного комітету також не повинні, перепрошую, взяти на себе зобов'язання та не претендувати на посади в органах державної служби у найближчі роки, аби їхня діяльність не виглядала як намагання усунути того чи іншого посадовця для звільнення посади для себе чи знайомих. Водночас закликаємо народних депутатів України оперативно прийняти закон про люстрацію, щоб цей процес на місцях мав юридичне підґрунтя. Вимагаємо оприлюднення досягнень перед суспільством тих осіб, яких призначатимуть на керівні посади, а також від них оприлюднення власних статків, інформації про рухоме і нерухоме майно членів родини, а також майно, яке дали в користування друзі тощо. Також громадськість повинна пильно стежити за керівниками органів місцевого самоврядування, це районна, міська та обласна рада, їхніх управлінь та комунальних підприємств. Журналісти Тернополя підтримують проведення люстрації і готові стати посередницькою ланкою в цьому процесі. Я наголошую посередницькою, тому що багато заяв звучить про те, що ми повинні очолити люстраційний процес. Власне кажучи, нема поки що такого слова, ми його не вживаємо, це буде антикорупційний. Журналісти очолювати його не повинні, але ми готові з вами співпрацювати, що ми і робимо. І, власне кажучи, сьогодні ми вас закликали для того, щоб якось виробити спільні дії, для того, щоб ви подивилися нам в очі, ви подивилися одне одному в очі, для того, щоб ви скоординували свої зусилля, можливо, створили зараз якийсь один антикорупційний комітет, щоб не було ніяких недомовок, хто на кого працює і так далі. Тому що дуже багато бруду, ви зрозумієте, нам важко.